Сьогодні поговоримо про артефакти, але не про сталкер, а про артефакти на вашій відеокарті. Бувало таке, що гортаєте OLX і там в описі написано «карточка без артефактів». Або навпаки, з артефактами і ціна знижена набагато нижче, ніж у конкурентів. Ви взагалі знаєте, що таке артефакти? Артефакти — це спотворення на екрані, які призведені несправністю відеоприскорювача. Але ось чого ви можете не знати, що артефакти бувають різні, і в цьому потрібно розібратись. Є біла тема заробітку на артефактах. Найчастіше артефакти спричинені відвалом чіпа. Це коли безсвинцевий екологічний легкоплавний припій розвалюється під впливом часу і нестабільної температури. До речі, картки швидше за все відвалюються під час геймінгу, аніж під час майнінгу, тому що під час майнінгу температура завжди стабільна, а от коли ви граєте на комп'ютері, вона постійно плаває. По-хорошому, при відвалі потрібно просто повністю перепаяти, зареболити чіп. По-поганому можна просто прогріти відеокарту до 300 плюс градусів, а саме відеочіп. При цьому припій розплавиться, з'явиться знову контакт, і картка оживе. Ну, як мінімум на декілька годин. Ну, звичайно, якщо стежити за станом відеокарти і її заандервольтити, щоб вона не перегрівалась і працювала більш на стабільній температурі, вона може пропрацювати декілька років. Але чи не простіше при цьому просто продати її на OLX? То виходить, що при цьому ви прогрієте не тільки карту, а ще й покупця? А ось тільки не все так просто. Я казав, що артефакти бувають різні. Ось якщо ви бачите набір точок рандомних в рандомних частинах екрану, це, скоріш за все, відвал відеочіпів пам'яті. І прогрів відеокарти при цьому не допоможе взагалі. А ось коли ви бачите малюнки, які симетричні, то це вже схоже на відвал чіпа. То що робити, як не натрапити на OLX на прогріті відеокарти? Купуйте відеокарти більш свіжі, тобто після 400 лінійки AMD або після 900 лінійки від Nvidia. Там далі вже використовувався більш тугоплавкий припій і відвалами ці карти не страждали. Або просто купи готовий ПК у нас.